Брат. А можно с тобой Ну Мы назвать ты а Тебе как? Маша М -м Сабрина Аня там. Надя на Наденька. А что ты любишь? Читаю программу на следующую неделю не, ну, если тебе интересна моя программа, то это парк. Поцелуй возле подъезда и головокружительная ночь. Что? Виталик, ты на это даже можешь не рассчитывать. Вот с телезвездой я бы пошла. Ты подумай. Лучше Виталик в руке, чем... Ты. Виталик, вот если тебя покажут по телевизору, возможно, ты не станешь интересен. Запомни меня таким. Потому что уже вечером я буду телезвездой. <звук> <сех> О, да, здрасте. Мне надо засветиться по телевизору, чтобы на меня вешались все тюлочки. Вы <сех> на кастинг. Проходите. <постав> Был ли у вас опыт работы на ТВ? Да, да. Э, я участвовал в программе "Что где когда". Команде знатоков? Э, не, я сидел в черном ящике. Вы не поняли. Вас показывали по телевизору? Да, конечно. Э, ну, когда я на футбольное поле голым выпивал. А знаешь? А в тебе что-то есть? Иди в гримерку. Подождите, я новую пудру возьму. Да. Он зебу. Ah. Не получилось. Да, Джокер не получился. Боже, что вы с собой сделали? Це сує, це новий стиль. Не звейце випускниця наступне утро. Та скучно, і одиноко малиш. О. Не знаєш, чим зняття? Позинай свій день. Пози. Ну. Ну що? Я тобі говорю, дзвони Скоро мені скотла, спину не можу розігнути. Ну, Я... рті. Итак, мы подбираем ведущего прогноза погоды. И ваша задача – показать нам, как вы будете вести прогноз. А, -а, -а. Читайте суфлеры? Я понял. Ну, профессионал. Слушай, ты ну там что буквы быстро мелькают. Я не понимаю, можно я своими словами, да? Что? На западной Украине кратковременные тюльчики. В центральній частиці сонячні і ясні тілочки. На вистокі України по холоданні. Возможне відморожений По всій території України в ночних клубах тілечки випадуть в осаду. В Київській області ожидається поривістий віталік, поэтому всім тілечкам штормове підоприєдження. Так, стоп, достаточно. Ми вам перезвоним. А, ну, добре. Тільки дзвоніть три рази, а краще стучите, тому що так. у нас інак до не працює. Обов'язково. Ми о 13, буде вже нормально. Добре. Так, ну... дякую. Привіт. Привіт. А можна з тобою Ну, Мене звати Віталік, а тебе А Ані? Ви взагалі хто? Я? Є мужчина цій твоїй житті. І ведущий про знову за да. Новенький. Знайомимося Соломія. Ведуча «Теса сан особливе. Ти в телевізорі? Та та ладно, я всі еротичні канали передивився, що то тебе я там не бачив. Uh -huh. А, кстати, давай вже поближе познакомимся О, за чашечкою ароматного кофе. Я знаю таке місто, де варять токічний кофе. Давай п'ять гривень. Я yeah, <laughs> <I laughs> собі взагалі то уявляла інше місце. <laughs> та ладно, нормально. Так, кофе з сахаром, кофе з молоком. Не поняла, де кофе з Віталіком. Щас. Мужчина відкройте. Ну що, ну там же хто-то сидить і наливає. Та я так полгода проработав, да. Денег, правда, не заробив. Ну, а зато кофе напився так, що до сих пор спати не хочу. <реклад> <реклад> mm, ну, мені вже треба поспішати, в мене ефір. Куда? Так, а... ну, ладно, зато кофе поп'ю. <реклад> а мужчина. І якщо ви думаєте, що я тебе від вас став, то ви глибоко сібаєтесь. Що просто люблю люблю, блю! Ой, дякую, що вислухали мене. Дякую, що взяли свою команду. Я така щаслива. Тихо, дай мені і Ти буду потрашити як стадо йожиків. Це як далі. Вітаю, 16.45 в Україні в ефірі ТСН Особливе. Я, Соломія Фіцька та кореспонденти ТСН, підготували для вас багато цікавого та особливого. Гламурна тусівка визначила, у кого найкрасивіший манікюр. Віталік найгарніший хлопець у світі. У Привіт. Можна з тобою вибачити. Отже, наші кореспонденти відчували Володимира Кличка Альфа. Боксер розповів, що він там не лише відпочиває, але й готується до поєдинку і дивимося наступний сюжет. Ти записував мені програму. Ну я просто хотів, щоб було весело. Весело? Ламі, успокойся. Це невероятно, але рейтинги просто зашкалюють. Зрители звонят и хотят этого Виталика еще. Есть у меня одна на тебя идея. Так, а, только крутить кресло Пономарева на голос я больше не буду. Богдановна, ти що, здуріла? Ти тепер мусор в вечірнім платі виносиш? Чи що? Євгенівна, який мусор? Між я пройшла кастинг на шоу «Холостяк». І іменно мені він візьме в жону. Ось вот, А ти своїх конкуренток бачила? У тебе ж нема за що взяти. Вінівна, знаєш, у мене є секретне оружие для свадьби з любим холостяком. Яке? Тест на беременність з двома полосочками. Ну разве что? Привет! Я рад вас приветствовать на шоу на откровенном шоу Вечерний Виталий! Сегодня в программе можно ли использовать силиконовую грудь для разминки рук? Существует ли у точка G? И можно ли нащупать весь алфавит? Многое и другое, и это... В откровенном легендарном шоу «Вечерний Виталик». А за аккордеоном легендарный Петрович. Не перевозбуждайтесь. А сейчас а, наша постоянная рубрика «Мастер-класс от Виталика». Привет. Привет! Прежде чем знакомиться с Тюночкой, узнайте ее имя. Меня зовут Виталик Атебек. Света? М -м, Таня, может. Аня там. Кстати, не называйте более пяти имен, потому что тёлочка начинает путаться. И сразу же вам надо найти общие интересы. Слухай, а ты любишь э, подпаливать рыбные пузыри? Или... А в меня тоже трипломбы есть, да. И когда уже контакт налажен, то можете сделать чуточки комплимент. О, мне нравится запах твоей зубной пасты. И если вы все сделали правильно, тогда вы переходите на следующий уровень. Каде я тебе побачив, то я сразу почувствував трепет в оруді, я поняв, що ти не така, як всі, да. Мені захотілось познакомитися з тобою побліже, поняти твой внутренній мир. Цей способ я називаю запудрити тілечки мозком. І поки вона сидить і нічого не зображає, то надо її помістити в горизонтальне положення. Для цього є два способи. Перший – це скотч. А второй це один із прийомов греко-рімської борьби. Дай мені свою руку. Ну і поки тюлечка обіздвіжена, пора начинать ділять масаж. Ділимо тюлечки типу масаж. Для того, щоб чолочка розслабилась і не комплексувала, скажіть їй комплімент. Слухай, в тебе така загоріла кожа, а можна я пообдираю те, що пригоріло на сонці? Ну, а тепер приступаємо к самому інтересному. Одним отрепетірованим движенням розтягуємо бюзгальтер. Если не получилось с первого раза, то можно двумя руками. <г conna erlebt> <Ау! г 1990> Ты а. Если не получается двумя руками, то уже грозит зубами, потому что такой момент упускать нельзя. <losing> Там устроїва. А ну давай додому. А о том, що робити, коли неожиданно появляється бамба, ми поговоримо в слідій програмі. А це що, все знімається чи що? діло, Якось невдобно. Так а, до нових приємних встреч. Не перевозбуждайтесь. Спасибо, спасибо. О, спасибо. Мама. Ну ты даешь. Ну, вітаю. Хороший дебют. Чуть я сразу дебют. Нормально отработал. Ну, я маю з прем'єрою. А, Дякую. Це тобі. Ти дві, що я тоді тобі помішав в ефірі. Та да нічого, все на краще. Так, да? так може тоді один плюс один. Це ти про що? Ну ти одна і я один. Просто я слышала, що всі телеведучі мутять друг з другом. Може якось з вечірком зустрімося, помсуждаємо послі дітовості. Так. Ану відійдіть від мого сина. Ви йому не пара. <ріст> Та чому? Бо ви якась несерйозна дівчинка. Я бачила, як ви сміялись у ефірі! Було один раз ще через нього. Да, мама, ну осу. От вам з секів і жить. Давай, ану, пойдем. Так ну, мама! давай. є? Соломичка, я извиняюсь, но мама просто иногда она сама не знает, что говорить. Хотя, конечно, смеяться в эфире, это очень непрофессионально. Это все новости на сегодня. Увидимся с вами завтра на нашем канале. Срочные новости. На переезде панду поездом сбила. Поздали. Выпуск уже закончен. Пустим эту новость у якому-небудь серіалі. Синочка, ну чого ти дуєшся? Та потому що ти все время би не бісаєш. Вона вже була согласна на все. А ну сядь. Що думаєш? Тебе мама уже. Я знаю, що я роблю. Ти звісний телевідущий, і вона уже не твій уровень. Ти молодой, тобі всього 31 год. І наш план це Алла Борисовна. пугачова. <ник> а <працю> Галкін <працю> уже старий. <працю> Ну і що мені Пугачеве. Мені б з Соломії було добре. Я б її устроїв таку ніч. Це було б як Тесен. Щось особливе. <рив> Кажуть, що на телевідені слишком много реклами. Ну це неправда. На телеканалі ТеТ реклами взагалі очень мало.